Темні жнива. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey.
What happened here?
Keeper found us. His hunters, they were everywhere. You must stop them before they destroy the portal. It is our last hope. Save my people.
Jen, stay here. Look after Eloise. I'll find us a way out.
Be careful, Tommy. I don't want to lose you again.
І так. Будемо далі продвигатися. Так. Ось вам щеплення від коронавірусу. Ось і вам щеплення від коронавірусу. І так. Де іще? О. А, сидіти, песики. Ось вам щеплення. І ось вам щеплення. Ось і вам щеплення. Ось і вам щеплення. Ось і вам щеплення. Треба берегти своє здоров'я. Ось так. І що в нас тут? Ось так вам. А, і ще. Ну і все. Це не думаю, що все. Ось так хедшот зробили. Так, аптечки ви. Походу. Ось так вам хедшот. О, великий рогатий бос.
Shit, there's more of those huge things.
Ну, вітаю тебе. Ось так. І він мене завалив, цей великий рогатий бос. І де це я стою на цей раз? Тримай. Ну, все, я його знищив.
А, ще один великий рогатий бос. Ну все. Ну, вітаю. Все, я його знищив. Так, на цей раз інший використаємо. Де воно там? Тримай! Тримай! І так, куди нам далі? Що? А, портал.
Bastards! I'll kill you all!
Зараза.
Human, you have my gratitude. I had not realized how much of a nuisance the Hidden were becoming. It is fortunate that your efforts caused me to take notice.
Так, підлікуюсь трохи.
Where have you taken her?
Ah, yes, the female. You are surprisingly focused. By now you must realize there is no way out.
Вихід завжди є.
But to join.
Його ніколи немає.
Don't you hurt her.
Вихід завжди є. Немає такого, що виходу немає. Ну і все. На цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!